Всім добрий день! Сьогодні у нас на огляді сорочка, сорочка фланель Італія. Різноманітні сорочечки. Це в нас екстра сорт, така красивенька. Вона йде тонша, яка теплесенька, гарнесенька, м'ягесенька. На замочок. Класнюча сорочка. Дуже гарна в розмірі ікс ель. Тепла, така, як байкова. ікс елічка така. Вельветова сорочечка, далі буде такого варіанту з капюшоном. Такий сірий трикотажний звичайний капюшон в середині. Розмір, розмір тут не пише, але теж гарна сорочка з капюшоном, фланелева. Емочка. Фіолетова з зеленим. В розмірі L. Гарна сорочка. Дуже гарні фланелеві сорочки, Італія. Різні розміри, різні фасончики. Зелененька, гарненька. Така оливкова. Гарні фланелки. Емочка. І ще щось таке гарнесеньке. В розмірі елічка. Ось така фланелічка. Така меншого розміру. Це в нас Італія. Сорочка фланель екстра сорт чотири тридцять євро за кілограм. Такого варіанту. Гарні різні кольора. Ще такий великий вибір теплих. Така гарненька коричнева. Однотонна. В гривнях це буде двісті чотирнадцять гривень. двісті чотирнадцять гривень за кілограм фланелічки. Тоже класна емка. Гарна. Такого варіанту. З таким омбре. Менший розмір, але така досить цікава. Тут вона йде чим раз тим темніша, світліша. Така елічка красива, чоловіча. І ціна цього лоту на двадцять п'ять кілограм п'ять тисяч триста п'ятдесят вісім гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. О, така гарна з капюшоном. Дуже класно. Всім гарного дня!